За погодженням колегії Державного агентства лісових ресурсів та президії Всеукраїнської ради Товариства лісівників України з ініціативи державного підприємства «Бродівське лісове господарство» проведено конкурс на кращий твір і малюнок про ліс серед вихованців Підкамінського навчально-реабілітаційного центру. Мета конкурсу – підвищення рівня усвідомлення школярами ролі та значення у житті людини лісу, формування екологічної свідомості, розширення та поглиблення знань з основ лісівництва, виявлення обдарованої і талановитої молоді та залучення її до співпраці. Про те, як підтримують талановиту молодь бродівські лісівники, далі.
Кожній дитині Бог дає талант, і як важливо його розпізнати та уміло відшліфувати усі грані. Не менш важливою є підтримка талановитих дітей, і за це велике спасибі нашим спонсорам. Ось такі слова звучали від імені педагогічного колективу Підкамінського навчально-реабілітаційного центру першого-третього ступенів з поглибленою професійною підготовкою представникам державного підприємства «Бродівське лісове господарство». У класах головний лісничий Бродівського лісгоспу Олег Потьомкін та інженер лісових культур Лідія Кінаш розповіли учням про умови конкурсу на кращий твір та малюнок у рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Про те, на що слід звернути увагу при розкритті теми та що чекає переможців. Відтак, вихованці Підкамінського навчально-реабілітаційного центру приступили до виконання поставлених завдань. Старшокласники писали твір на тему «Людина і ліс», а учні молодших класів малювали малюнки. Загалом незначна кількість дітей взяла участь у конкурсі, втім, мабуть, саме вони є найбільшими природолюбами.
Сьогодні в рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» ми проводимо конкурс на кращий твір і кращий малюнок на тему «Ліс і людина». Але сьогоднішній конкурс особливий, тому що поставлені умови, що конкурс має проводитись в школах-інтернатах для дітей з особливими вадами. Ну і тому ми сьогодні знаходимося в Підкамінському навчально-виробничому Підкамінському навчально-реабілітаційному центрі. І діти сьогодні пишуть Твір, малюють малюнки, і цікаво було подивитись, як вони то сприймають, як вони спілкуються і як вони відносяться. Будемо вже в результаті того конкурсу, оцінюючи його, ми побачимо, як люди, діти відносяться до лісу, як вони бачать себе в природі і як вони будуть співіснувати з природою. Я думаю, що сьогоднішній конкурс для багато позитиву для дітей, і вони будуть виховуватись в дусі любові до природи.
Усі учасники конкурсу постарались неабияк. При написанні творів вкладали свої знання про ліс та його значення, свої думки щодо бережного ставлення до нашого зеленого друга. А у малюнках дитяча уява залишала різнокольоровий слід на аркушах паперу. І, що важливо, скрізь яскраві барви. Відчувається їх любов до природи. Знайомлячись з дитячими роботами, на представників державного підприємства «Бродівське лісове господарство» чекав сюрприз. Вихованці навчально-реабілітаційного центру організували для них міні-концерт. І ще один талант оцінили гості.
Хай будуть щасливими дні, щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам, щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам, щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі і многі літа.
Комісія у складі головного лісничого державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Олега Потьомкіна, інженера лісових культур Лідії Кінаш, голови профспілки Віктора Мартинюка, заступника директора по навчальній роботі Підкамінського навчально-реабілітаційного центру Марії Мартинюк, вчителя української мови і літератури, вчителя образотворчого мистецтва, визначили переможців конкурсів. Кращим визнано твір Ангеліни Чаваги. Друге місце отримали роботи Софії Кашуби та Богдана Краплича. Третє місце розділили Катя Ткачук, Іван Якимець і Тетяна Теслюк.
З образотворчого мистецтва по навчальному закладу перше місце присуджено Віталію Левицькому, друге місце у Діани Нальотової та Марії Далек, а третє – Анжели Дученко, Василини Мовчан та Вікторії Чорної. Також мають місце роботи із заохочувальними винагородами Анастасії Кононюк, Олега Яковини та Богдани Туревич.
Ми дуже дякуємо нашим спонсорам, друзям, що приїхали до нас із Бродів і зробили такий прекрасний конкурс, який допоміг усім нам відкрити таланти і не боятися.
Я хочу була конкурс була підками я перший раз був художній з камерою.
Ми, вчителі Підкамінського навчально-реабілітаційного центру, щиро вдячні працівникам адміністрації Бродівського лісгоспу за проведення такого конкурсу «Людина і ліс». Цей конкурс дав можливість розкрити таланти наших дітей. Наші діти дуже гарно вміють малювати, наші діти вміють писати твори. Якраз прийнявши участь у таких конкурсах, вони розкрили свої таланти. Ми хочемо надалі співпрацювати, розкривати свої таланти, бо таланти, розкрити таланти людини – це велике-велике значення має для того, щоб дитина потім могла адаптуватися, адаптуватися в суспільство, далі визначила свій подальший життєвий шлях.
Колектив навчально-реабілітаційного центру добре усвідомлює відповідальність за життя, навчання та виховання кожного учня. Своє завдання вбачає у вдосконаленні навчально-виховного процесу, створенні оптимально сприятливих умов для самореалізації кожної дитини. Завдяки директору центру Богдану Українцю та злагодженій роботі усього колективу постійно вдосконалюється структурна модель навчально-реабілітаційного закладу нового типу.
Навчальні заклади України наполегливо реалізують ідею особистісного підходу до навчання і виховання учнів. В суспільстві, де є пошана до кожного громадянина, можливий успішний прогрес. Підкам'янський навчально-реабілітаційний центр сьогодні працює і живе цікавим життям. У школі навчається сто десять учнів, дітей з вадами слуху. Основне завдання, яке поставлене перед школою, навчити дітей говорити, розвинути мову, слухове сприймання, дати освіту в обсязі повної загальної середньої освіти. І крім цього, учні отримують якраз професійну спрямованість. Колектив однодумців об'єднаним одним бажанням навчити дитину, адаптувати її в суспільство, Сьогодні в школі працює багато вчителів, які мають звання відмінника освіти України, вчителів вищої категорії, вчителів першої категорії, директор школи, заслужений працівник освіти України. Завдяки праці вчителів, вихователів, колективу школи вдається успішно реалізувати і адаптувати дитину суспільству. Сьогодні випускники школи – студенти вищих навчальних закладів України. Успішно навчаються в Київському університеті імені Драгоманова, Львівському медичному технікумі, навчаються в Київському те, е, університеті технологій дизайну, університеті імені Драгоманова. Адже кожна дитина має право на те, щоб вибрати собі заняття за своїм бажанням, за своїм покликанням. Сьогодні в школі працює десять класів, в школі є дві дошкільних, два дошкі, дошкільне відділення, в якому є дві дошкільні групи. Ми стараємося допомогти дитині оздоровити дитину, адже велика увага приділяється самій реабілітації дітей. І саме такий конкурс, який проводиться в нашій школі, допомагає дітям більше творчо мислити, розвивати мову, розвивати художній смак. Ми ще раз і ще раз дякуємо нашим спонсорам, дякуємо Бродівському лісгоспу за можливість показати таланти наших дітей. І ми надіємося на дальшу співпрацю.
На завершення додам, що роботи вихованців Підкамінського навчально-реабілітаційного центру першого-третього ступенів з поглибленою професійною підготовкою, яким було присуджено перші місця за кращий малюнок і твір, направлені до обласного управління лісового та мисливського господарства для участі в обласному конкурсі.